Перейдемо до самого головного нашого знаку, гвоздь програми, як кажеться, Водолій, куди і зайшов Плутон. І це, як ми розуміємо, перший будинок, це наша особистість, це наше я, буде змінюватися в корні образ. Люди, які родилися в знакі Водолій, вони можуть змінитися навіть зовні, може змінитися їхня статура, фігура, навіть образ обличчя, імідж зміниться. Вони поміняються також і внутрішньо. І це час дається, щоб водолії повністю передивилися своє я, свої плани, свої стратегії опрацювали свою мету, свої цілі, навіщо вони живуть, навіщо вони прийшли в цей світ, чого вони хочуть добитися. І Плутон, він дуже соціальна планета, це сама соціальна. Якщо водолії в цілях тільки насолодити своє я, тільки отримувати все для себе, тобто егоїстичні запроси від цього життя, то, звісно, страждання, як я вам казала, буде від Плутону. Водолії повинні зрозуміти, що на землю ми приходимо для того, щоб насолодити саму землю, Творця. І якщо вони опрацюють добре ці енергії, які будуть йти від Плутона, вони зможуть і стати такою особистістю, яку можна назвати людина-творець. За допомогою своєї думки, за допомогою направлення на вищий розум, вони зможуть створити дуже багато корисних речей, дуже багато того, що стане допомогою для багатьох людей, допоможе жити іншим, допоможе іншим розкрити свої здібності, свої таланти. Водолії на це будуть мати багато енергії, багато сил, Плутон їм буде давати, і головне з ними, якби з ним подружитися. І ці зміни, вони не будуть болючими для водолія. Вони будуть легкими, приємними, і можна вийти на дуже високий рівень, і іменно такий духовний, де людина творець, сотворець, де людина відчує дуже великі потоки енергії і зможе керувати ними для радості всіх людей на землі.